Починаю новий влог. Сьогодні четвер, 3 липня, і у мене 4 клієнти. 4 клієнти, 5 процедур. У мене 4 манікюри і 1 педикюр. Остання клієнтка на манікюр і педикюр. І я дуже вам вдячна за слова підтримки в коментарях, взагалі за коментарі, за поради. Ви мені надаєте сили своїми коментарями.
Да, вы не ослышались. Молодым людям на Бали принято подпиливать зубы напильником. Зачем, почему, сейчас узнаем.
Вітаю. Субота вживання сечі. Це натяк
Ніхто не знатиме.
Гастротур по-карпатськи. Віто в Броварі.
Потрібно більше емоцій, щоб проводити все онлайн. Добре, що доступ до них завжди під рукою. Підключайте послугу Літо онлайн в Мій Київстар, Ютуб, Тікток, Інстаграм та інші соцмережі без плати за трафік.
Хочу відкрити палички апельсинові, які мені поклали в подарунок до лампи безтіньової. <laughs> Такі, звісно, палички. Де вони їх откопали? Я таких не бачила. Подивіться просто. Вони якісь стрьомні вони, коротше, дуже товсті. Ну, але, в принципі, перемішати гель піде. Бо у мене для того, щоб перемішувати такі багаторазові, пластикові, я їх просто, ну, вони класно витираються і прикольно. Ну і ці будуть. Ну, такі прям, ну, дерево прям мощне саме по собі. Так. На минулому тижні був якийсь наплив цих дівчаток нових з нарощуванням. Ну, я їх називаю зальотними, тому що вони, ну, скоріш за все, вони роблять просто перед випускним манікюр, нарощують нігті і все. Ну, і їх більше не буде у мене, бо вони ж роз'їжджаються там по своїм селам, містам. Використала весь свій улюблений вже Рокс желе прозоре. Ну, там, можливо, на якийсь Не видно, на якийсь уголочок, можливо, щось там і вистачить, але, на жаль. Чим я тепер буду нарощувати? Ну, в принципі, я коли робила останнє нарощування, це, до речі, було тоді, коли у мене спина. Я великі нігті нарощувала вже від Діс Прозоро. З цим отаким. Отаким. Хард серія. Він, ну, такий густий. Він тримає форму підложки. Я раніше взагалі як нарощувала? Я робила підложку тим кольором, ну, яким буде дизайн. Там молочний, то молочний. Тоді кончик такий плотніший був. Але в минулого літа я психанула, тому що було дуже жарко, все розтікалось, і це просто нереально було нарощувати. Ну, ви пам'ятаєте, да, яке було літо в минулому році? Адське просто. Тому перейшла на желешки, і так щось з них зійти і не можу. У мене тут і... Що у мене тут? І така желешка, зараз покажу. І така в мене є від Стефані прозорий. Ну, тут вже також нічого немає. Чого я держу цю баночку? Ну, понимаете, баночка красива. Ну, я ж собираю всякі. Четверка від Стефані желе. Ну, тут щось є. Тут можна ще трішки. Ну, це не нарощувати, це так чисто добудовувати. Ще можна добудовувати у мене полігельчик мій молочний. Класний, мені сподобався. Але все ж таки, якщо обирати між полігелем і желе, то я оберу желе. Я, мабуть, викину вже цю банку, що тут ті каплі собирати, правильно? Або я в ті банки щось заколочу. Ідея? Ідея. Блін, да, не викину. Перша клієнтка за годинку. Ну, там зеркально, але зрозуміло, що без 5 11. І зараз покажу, що використовувала, які матеріали. А ручки знімала, навіть не протирала від пилючки, масличком не мазала. Швидко-швидко, бо вона вже хотіла тікати. Я кажу, подождіть, ну дайте я хоч сфоткаю. Та і маслом помазала. Їй я роблю тоненьке вирівнювання, прям мінімальне, бо свої нігті дуже-дуже-дуже міцні. Тому база Луна. Лак. Колись я його купувала в Аврорі на пробу. Але він багатьом подобається. У мене буває, його обирають. Ну, звичайно, більш за все восени.
Або взимку. Такий з точечками, крапочками. Прикольний. Так, і топ, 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 топ. Отакий в мене. Все. Пішла відпочивати. Що ще перекушу? Зроблю розмінку свою для шиї проти остеохондрозу. І в мене наступна моя клієнточка з сусіднього будинку тут. Тому я знаю, що вона раніше свого часу не прийде, вона прийде рівно в 12:00. Тому в мене є рівно година. І сьогодні на фоні у мене Дімка Комаров, старі випуски, де він ще з волоссям <laughs> довгим. Обожнюю Комарова, мені подобається дивитися його випуски, навіть старі. Такий мій сьогоднішній перекус з Тішкою. <laughs> Ти теж хочеш йогурт? І тобі дам, Тіша, і тобі. Що, попрацювала з другою клієнткою за 1,5 годинки. Зробила втірочку на рожевому. І написала мені, ну, ще до приходу моєї другої клієнтки, написала третя клієнтка, що її не буде. Дуже вибачалась. Я, звичайно, не люблю такі відміни перед записом прям. Ну, але все буває. І, наприклад, як у мене на минулому тижні відмінила сама прям за годину до запису дівчинку. Тому я все розумію. У неї там з роботою якісь проблеми, викликали. Ну, коротше, єдина проблема в тому, що мені просто немає куди її перенести. Ну, взагалі немає. Сьогодні я буду довго робити. Ввечері вже не хочу працювати. Ну, в общем, не знаю, що з нею робити. Можливо, запропоную їй цей раз вже сходити до іншого майстра, а потім, якщо захоче, повернутися до мене знову. Так, хочу вам показати, чим я робила цей манікюр рожевий з втіркою. І все, у мене 2,5 години перерви. База була така від Adore. Колір Dis 031 рожевий. Укріплення було. Це у мене сілкар молочний. LED не можу відкрити. LED серія. Мені дуже подобається. Не знаю, кому там не подобаються сілкари. Чула таке, що кажуть погані, все таке. Мені подобається. Але я його брала ще в минулому році, бо в мене літр, який я вже майже добила. Так, і топ, як завжди, цей. І що в мене ще було? І втірка у мене звичайна з Аліку. Звичайна, ноунеймовська втірка з Аліекспрес.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kiss walk away.
В принципі, я вже пропрацювала скільки там, 2 тижні з цією лампою. І що я можу сказати? Мені прям дуже подобається. Можна і так повернути, якщо вам бліки потрібні довгі. Ну, я нічого не кручу. Ось так і працюю. На такій висоті вона мені на рівні моїх очей виходить. І нічого не запікає. В принципі, не гелі, не бази, тьфу-тьфу-тьфу, все нормально. Я вже приловчилась. Перші дні мені було красиво, але незвично до таких бліків. А зараз прям мені дуже подобається. Дивіться, як класно. Ну, мені прям дуже подобається. Якщо зрівняти ось ця лампа і ця лампа. Ще раз. І ось ця. Ну, мені більш ось цей блік подобається. Але цю лампу включила. Ну, я, мабуть, казала, да, я казала вже за це. Коротше, мені дуже подобається. На рахунок рекомендувати <laughs> не буду, тому що, наприклад, прийшла моя мама, подивилася на неї і сказала, що це дуже холодне світло і у неї боліли очі. В мене нічого не болить, але я думаю, це за рахунок того, що тут тепле світло, і воно хоча б в цій зоні хоч трішечки змішується. А так, в принципі, подобається. І працюю я не на максимальному рівні, а зараз скажу: 1, 2, 3. Отак. На третьому, на ось такому. І мені прям, прям класно. Сиджу на дивані, дивлюсь на своє робоче місце. Мені подобається. Трішечки так здається, що дуже багато чого наставлено, але воно все потрібне. І сьогодні у мене 4 клієнтки. Всі мої дуже улюблені дівчатка, тому дуже всіх чекаю. І сьогодні 100% з кожною дівчинкою всю процедуру ми будемо про щось розмовляти, тому у мене трішечки підніметься настрій, з'явиться енергія. І, можливо, тоді змонтую сьогодні ввечері це відео. Я знаю, що воно зовсім не Небагато на корисну інформацію, але ну, як вже є. Останній раз я вмикала камеру, мабуть, у четвер. Сьогодні вже неділя, і я думаю, що треба ж хоч щось дозняти. Драндулети під вікнами ставлять, терехтить. Якось на цьому тижні не було натхнення зовсім нічого знімати, рука не тягнулась до телефону, до камери, навіть в Інстаграм нічого не фотографувала, хоча були прикольні дизайни, але мені хотілося пошвидше всіх зробити, відпустити і відпочивати. Я не знаю, чому так, з чим це пов'язано, але чомусь ось так. І ще всі ці 3 дні, четвер, п'ятниця, субота, у мене обов'язково хтось та й відмінявся. Тобто було таке, що там один день у мене 2 клієнти, один день 3, а повинно було бути 4, ну, таке. Відмінялись за день, в цей же день, або приходила клієнтка і казала, там, моєї доні не буде, а доня в неї якби наступна, в мене наступна. Ну, воно начебто й нічого, але якось отак. Це ще враховуючи те, що якби я знала, то я б на їх місця, якби я знала заздалегідь за це, то я б на їх місця позаписувала своїх дівчат, яких я попереносила, коли зі своєю спиною лежала. А так ці дівчата у мене вже на наступному тижні. І на наступному тижні у мене кожен день по 4 клієнти. Ну, сподіваюся, що все пройде добре. Наступний тиждень у мене останній в роботі. Ой, болтаю вас. Останній із 13 числа я йду знову у міні-відпустку. Це знову на тиждень, і потім з понеділка буду працювати. Чому я зробила знову відпустку? Тому що, а я вже казала чому. Тому що хочу відпочити просто. Таке, тим паче такий стан. Не хочу щось нічого я. А дівчата почекають. Подивіться на цю мілоту. Все, сьомка. Сплять обидва. Всю штору мені вже подрали. <laughs> Через це вікно. Один, головне, на ліжаночки м'якенький, а інший <laughs> просто на підвіконні холодному. Кайфують два братани. Аби вони так частіше лежали.
Como que para preparar todo, ¿verdad? Y poder recibir a todo el mundo que aquí Y también.